Плюс 50 тисяч гривень для військових в тилу. Готується підняття зарплат. В Україні розглядається можливість суттєвого підвищення заробітних плат для військовослужбовців, які перебувають в тилу. За словами народного депутата від фракції «Слуга народу» Руслана Горбенка, нинішній рівень оплати праці для Збройних сил України є несправедливим. Президент вже ініціював питання про його перегляд. Ну, насправді військові мають заробляти дуже багато, і я думаю, що ми всі з цим згодні. Наразі військовослужбовці отримують близько 20 тисяч гривень на місяць, це ставка в тилу. Ті, хто виконує завдання на передовій, отримують там від 100 до 200 тисяч гривень, залежно від складності і характеру завдань, а також від того, наскільки часто бувають на нулі. Ну, я вважаю, що військові мають отримувати якомога вищу зарплату. Вони дійсно мають на неї право. І треба робити все можливе, щоб збільшувати грошове забезпечення саме військових. Адже всі ми добре знаємо, що значну частину зарплат військові витрачають на війну. Тобто вони купують самі і авто, і дрони. Багато хлопців ще й їдять за свої гроші. На жаль, така в Україні ситуація. Але звідки ж брати гроші на підняття грошового забезпечення? Я знаю одне джерело – це чиновники. Треба нарешті скоротити їхню кількість, скоротити кількість функцій, які вони виконують, повиганяти дармоїдів, які нічого не роблять і отримують величезні зарплати і пенсії. Треба скоротити беззмістовні міністерства, позвільняти значну кількість людей, які не є держслужбовцями, але мають функції чиновників, тобто тих, хто перерозподіляє те, що заробляє народ і платить в вигляді податків у бюджет. Тобто, чим менше ми маємо чиновників, тим менше грошей буде вкрадене з державного бюджету. Це вийшла б ще та економія. А що ви думаєте? Пишіть в коментарях.